Мої найщиріші вітання усім телеглядачам. Традиційно о цій порі на нашому каналі програма «Від першої особи». Сьогодні участь у ній бере Валентина Січова, яка виконує наразі обов'язки голови Херсонської обласної державної адміністрації. Щиро рада вас бачити. Давайте ми з підготовки до Нового року розпочнемо і нею ж і закінчимо приємним.
Будь ласка.
Наближення Нового року спонукає до проведення певного аналізу, підбиття підсумків, ну і планування хоча б найближчої якоїсь перспективи. І вчора на колегії обговорювали проекти бюджету на наступний рік і е, програми економічного, соціального та культурного розвитку. Скажіть, будь ласка, хоча б коротко, які визначено галузі пріоритетними для розвитку? І коли можна коротенький підсумок року, що минає?
Е, ну, пріоритетні галузі нічого нового я, мабуть, не відкрию. Е, ми просто е, розвиваємо ці галузі зараз. Е, м, скажімо так, і найпростіше, і е, найбільш для цього природа нам все дала, і е, певні здобутки у нас вже в цьому напрямку є. Е, На Херсонщині, Херсонщина – це аграрна, жит- м, аграрна така перлина України. І не дивлячись на те, що е, у нас досить ризикована зона землеробства через те, що у нас бувають засушливі літа, але ми йдемо до того, що все-таки в нас буде більше і більше зрошуваних е, земель, а тому ризики будуть менші.
Угу.
І, звичайно, нам ми розвиваємо аграрництво, і потрібно його розвивати. І, м, е, скажімо, по деяких районах ми зараз е, водопостачання налаштовуємо для того, щоб е, для аграріїв е, була можливість поливу. Тому е, безпосередньо для Херсонщини важливо аграрна, е, як це буде отрасль?
Галузь.
Галузь, дякую. І м, ще Господь Бог нас наділив е, всім е, хорошим для того, щоб у нас мала розвиток туристична галузь. До того ж, я вам хочу сказати, що ну, Європа, е, вона знана такими архітектурними цінностями, е, давностями, е, дуже цікавими. У нас немає, на жаль, таких принад. Але в нас є те, чого майже у всьому світі вже немає. У нас є нетронута пе- первинні степи, у нас є два моря, у нас є е, чудові джерела, цілющі дуже.
Первинні степи.
У нас сама більша пустеля в Європі. Так що у нас оцей нетронутий туризм, зелений туризм, за яким е, Європа, Європа в якому відчуває е, попит, на який відчуває попит, а у нас він готовий.
Угу.
Єдине, що нам треба, нам треба навчитись це все продавати.
Через те, що ми не цінуємо те, що маємо, ми не звертаємо на це уваги, а всьому світу воно якраз до вподоби. Тому я думаю, що ми на шляху, ми вчимось, ми дуже швидко вчимось, ми для цього багато робимо. Я думаю, що у нас все буде гаразд. І, звичайно, в нашій стратегії розвитку...
Це якась, я перепрошую, така як замісна терапія виходить.
Да.
Раніше е, для нас, які були переважні галузі, це була індустрія, так, це була промисловість, у нас працювали ці підприємства. А коли вже так трапилось, ну, власне, як трапилось, ми і звернули увагу на те, що в нас під ногами, так, і вчимося тепер це <coughs> гідно подати, бо до часу ми на це не зважали.
Е, е, ви знаєте, в житті це не лише тільки в нас. Взагалі до перемін спонукають якісь проблеми. От виникає щось,
Угу. Що треба шукати вихід.
треба шукати вихід. І тоді це такий стимулюючий дуже добрий момент, який примушує щось нове шукати. Тому нічого нового.
Е, наскільки я розумію, е, курс на ці галузі взято на наступний рік, оскільки вони гарно спрацювали цього року.
Ну, не лише тому, що гарно спрацювали цього року. Я думаю, що це відбувається тому, що ми все-таки розуміємо, а е, чим, яким чином найскоріше можна досягти розвитку.
Угу.
Е, туристична галузь, от саме зелений туризм, вона не потребує таких якихось великих коштів, вона більш потребує ентузіазму і креативу, розумієте?
І креативу. Креативу.
Це те, чого в нас не треба позичати.
В необме... в необмеженій кількості.
У нас це є. У нас трохи бракує грошей, трохи, трохи бракує вміння їх заробляти, скажімо так.
Угу.
А от креативу виходити з скрутного становища, у нас цього добра, слава Богу, вистачає. Ви візьміть, будь ласка, зелені хутори Таврії. З боліт, з нікчемушної землі люди зробили, застосовуючи тільки творчість, зробили оазу.
Так.
І там, будь ласка, зараз зелений туризм розвивається. У нас таких місць дуже-дуже багато. Тому,
Е, пані Валентино, далі теми не, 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 не такі вже приємні, про, з якої ми почали. Е, вчора ж таки на колегії розглядали питання забезпечення наших демобілізованих бійців із зони антитерористичної операції медичною допомогою, психологічною реабілітацією. Будь ласка, як налагоджено цей процес? Чи всі охоплені?
ви знаєте, я не хочу бути нещирою. От влада всіляко своїми постановами демонструє, що про людей, які захищають нашу країну, про їх сімей треба турбуватись.
Угу.
І на владному рівні абсолютно все це робиться.
Чому ж потрібно знову і знову е, створювати якісь центри і так далі і тому подібне? На моє глибоке переконання, це відбувається через те, що ми, звичайні люди, кожний на своєму місці, просто не маємо душі. От як не прикро це звучить?
Тобто справа у виконавцях, так?
Так, так, папери дуже гарно про...
Папери гарно прописані. Допомога задекларована як най, як найоб'ємніша, так?
Так, так, так. Але коли доходить справа до діла, то чомусь не всі люди, вибачайте, мають людські якості. От вчора та ж Наталя Вазаловська, дякувати Богу, вона людина, яка дуже переймається цим питанням, вона дуже неформально до нього відноситься, вона зараз об'їжджає всі райони, з'ясовує в районах, яким чином там облаштовані справи.
Угу.
І я вам хочу сказати, що не дивлячись на те, що директиву ми розіслали вже дуже-дуже давно, яким чином це має бути на районах, ми її проговорювали, я на нарадах проговорюю, все рівно не у всіх районах це ще створено, все рівно не всі працюють так, як належить. Через що? Тому що, от дивіться, ми можемо говорити про психологічну реабілітацію. Але коли людина прийшла і ти до неї не те, що непривітно, а безучасно, отстраненно поставився, вже ніяка психологічна реабілітація їй не допоможе. Вона вже просто не повірить, що ти зацікавлений. Зустрічає її звичайна людина, яка на роботі. Так, у цієї людини якісь негаразди вдома, так, у неї невелика заробітна платня. Але від того, що ти нечемно чи без душі відповіла людині, в тебе ж ні заробітна платня не добавилась, ні дома ситуація не розрулилась. Будь ласка.
Ну, і саме ця людина, яка до тебе зараз звернулася, вона найменше в цьому винна, власне.
Вона ж ні до... Звичайно, звичайно. Просто кожна людина на своєму місці має розуміти, що вона має зробити.
І зганяти зло на інших не треба.
І має всю, кожну роботу робити з серцем, з душею. Якщо немає оцієї душі, які б не були постанови
Угу.
президента, які б не були розпорядження голови обласної державної адміністрації, це не можна, не можна е, якби доповнити.
Кабінету міністрів, голови.
Розумієте?
Добре, а як виходити з цієї ситуації?
Ну, я думаю, що просто з людьми треба...
Адміністративний вплив доречний чи будемо виховувати?
Я думаю, що з людьми все-таки треба працювати. З людьми дуже треба працювати, людям треба пояснювати. І, знаєте, я думаю, що все-таки ну, доброта, вона, вона достукується до кожного. Тому людей просто треба переконувати і показувати на, на прикладі.
А може, жорсткіші якісь методи застосовувати?
Е, знаєте, мені здається, що насилля породжує тільки насилля.
От треба знайти от ту якусь точку, де людина зрозуміє, що дивись, тобі ж приємно, коли до тебе по-доброму. Передай це далі. Але я вам хочу сказати, що в багатьох, дуже в багатьох випадках це спрацьовує. Але хочу привести приклад, просто я дуже часто стикаюся з цією установою. У нас є така установа, як Держгеокадастр. У мене таке враження, що там взагалі сидять люди, ну, у них, мабуть, душі і серця взагалі немає.
Є. Машини обчислювальні.
І я за те, щоб всі люди працювали по законодавству. Взагалі, е, у нас буде порядок тоді, коли ми всі абсолютно будемо дотримуватись законодавства. І тоді навіть погане законодавство, яке є там десь на сьогодні, його, його випишуть.
Недосконале.
Тому що всі будуть під цим законодавством. І не буде зацікавлених того, щоб комусь воно було погане, комусь добре. Так от, е, дружина, чоловік, який і зараз в АТО, написала заяву Держгеокадастру, щоб їй виділили земельну ділянку. Їй відмовили. Причина відмови, знаєте, яка була? Оця ділянка Держгеокадастр відмовив. Причина відмови полягає в тому, що межа цієї ділянки, яку вона просить зараз, не межує з тією ділянкою, яку їй виділили до цього. А яка вам різниця? Хіба в законодавстві є вимога, що вона має межувати? Ні. А може, їй так зручно?
Куди далі ця жінка має йти з цією відмовою? Який механізм є? Вона може це оскаржувати? Чи це вже не підлягає оскарженню?
Вона може це оскаржувати. Ні, вона може це оскаржувати, вона може це оскаржувати в суді. Але хіба це шлях? Ви уявляєте, якщо кожна дружина нашого захисника буде змушена йти в суд для того, щоб оскаржувати дії чиновника? Ми, знаєте, обласна державна адміністрація просто.
Ну, а можливо, і варто влаштувати хоча б один такий показовий процес, аби просто іншим.
Але я думаю, що це треба робити не дружині. Це треба робити громадськості, це треба робити, можливо, спілці е, воїнів АТО, щоб вони показали, що так робити не можна.
Воїнів АТО.
А взагалі, що стосується оцієї структури, то, скажімо, відмов і нарікань на неї так багато і серед людей, і серед підприємців, що я взялась відслідковувати їх діяльність і дуже предметно. І я думаю, що ми будемо робити е, аналіз, експертний аналіз по кожній їх відмові, наскільки вони обґрунтовані. Хочу сказати, що певний аналіз уже таки є. І що в результаті цього аналізу є на сьогодні? Не можу сказати, що Держгеокадастр відмовляє безпідставно. Ні, підстава є. Але що прослідковується дуже чітко.
У нас складне законодавство, дуже складне для читання. Я вважаю, що чиновник має працювати таким чином. Прийшли до тебе з питанням, ти розглянув, щось не відповідає. Ти не мусиш просто відмовити, ти маєш сказати. Ви знаєте, щоб ваше бажання було задоволено, ви маєте оцей документ переробити отак, а оце зробити отак.
Угу.
І потім подати нам отаку заяву, і ваше питання буде вирішено. Оце, я розумію, буде належна робота чиновника. Поки що Держгеокадастр працює так: не пущать, не положено, а далі хоч трава не рости.
Угу.
Ви знаєте, я думаю, що таким чиновникам,
Вони як власну землю бережуть.
якби вони її берегли, у нас не було б скільки розхапано по узбережжю землі. Розумієте? Оце і прикро.
Так.
Я думаю, що робота кожного чиновника має бути налаштована саме так. Людина не може знати все законодавство. Розумієте? Ви маєте підказати, яким чином це має бути зроблено так, щоб було воно і в відповідності до законодавства, і максимально наближено до того, що потрібно людині чи підприємцю. Ми працюємо над цим. Мені здається, що є вже зрушення, наприклад, по таможні. Якщо пам'ятаєте ту нашу славнозвісну історію з паромом,
Досить резонансне було відновлення сполучення Скадовськ Зонгулдак.
так, так. Ну і більш-менш таможня все тебе, зараз себе показує в іншому кольорі, тому це приємно, це дуже приємно.
Угу. Ну, і мені здається, що все ж таки е, свою роль зіграло і те, що це було придано огласке, так? Про це дізнались, про це стали говорити.
Ви знаєте, я взагалі хотіла би звернутися до херсонців е, з приводу чого? Неможливо подолати отакі якісь явища, якщо ви про це будете говорити на кухні. Про них просто невідомо. Якщо ви будете звертатись до влади, я вам обіцяю, ми будемо реагувати. Тому, шановні херсонці, тільки з вами разом ми можемо навести лад і на Херсонщині, і в країні.
Пані Валентино, е, презентовано в Херсоні меморіал загиблим воїнам АТО. Мені здається, що ну, ми принаймні намагаємось гідно е, оцінити подвиг наших земляків, це безумовно, але мене цікавить інше, наскільки так же достойно ми поводимось із живими, тобто із родинами наших загиблих героїв-земляків, з якими вони стикаються проблемами? Я так розумію, той же Держгеокадастр. Що ще?
Ви знаєте, мені пощастило, що на цій ділянці у нас працює Вікторія Вагнер. Мені дуже пощастило.
Угу.
Я дуже поважаю цю жінку. Вона і розумна, і красива, і,
І загартована такою, також такою трагедією.
і загартована, і вона має дуже велике серце. Тому за цю ділянку я більш-менш спокійна. Через що? Все це йде через неї. І там, де щось не ладиться, ми трохи підлаштовуємо. Бувають різні дуже ситуації. Але я рада, що вони не входять в систему. Розумієте? Що все-таки там жива робота. І ми намагаємось, дякуючи їй, всю цю роботу проводити по-людськи.
Е, Не так давно ви разом із представниками громадськості інспектували е, роботу оперативно-диспетчерської служби комунальної установи, я навіть зачитаю, дуже складна назва, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вона віднедавна працює тепер у повному режимі. Е, Ви навіть перевірили стандарти, витримано, не витримано, ви про це розка...
Ну, журналісти перевіряли.
ви про це розкажете, і чия це була ідея, але, але е, чи всі жителі Херсонщини тепер можуть засікати секундомер у разі, у разі такої необхідності?
Ну, поки, поки що ні. Поки що ні.
Чому?
Е, поки що ні. Е, ну, існує дві причини взагалі. Е, на сьогодні?
Людський фактор?
<laughs> Людсь...
Чи це друга? Чи це перша?
Ви знаєте, е, людський фактор присутній скрізь.
Це перша чи друга? Угу.
Абсолютно скрізь. Е, знаєте, фактор відповідальності, фактор турботи про своїх людей і так далі, він присутній перш за все. Але є і суто технічна причина. Е, на сьогодні підключен місто Херсон і підключено декілька районів. Із районів підключені ті райони, які профінансували свою частину. Чому? Ми от цей проект, це гордість Андрія Станіславовича через те, що це його ініціатива.
Угу.
Проект «Аеропорт» це було зроблено для бізнесу, для розвитку бізнесу. А швидка допомога це було зроблено для людей, тому що, знаєте, здоров'я це ще не все, але без здоров'я все решта нічого. А від того, наскільки швидко буде надана екстрена медична допомога, дуже часто залежить саме життя.
Життя, життя, навіть не здоров'я.
Саме життя.
Угу.
В цьому проєкті я теж горжусь ним дуже через що? Цей проєкт має Харків, Харківська область, має Київ, Київська область не має, має Дніпропетровськ і не має Дніпропетровська область.
Угу. Потужні промислові вузли і столиця.
Так, і має Херсон і Херсонська область. На сьогодні підключено десять районів херсонських. Чому десять? По-перше, це ті райони, які свою е, частку профінансували. А проект цей зроблений за гроші місцеві. Державних коштів там немає зовсім. І фінансується він дуже і дуже просто. От є кошторисна вартість цього проєкту і є чисельність населення. І в залежності від того, скільки, е, яка чисельність в районі, там по дев'ять гривень на людину вийшло, перемножили дев'ять гривень на кількість людей, оце кожний район мав профінансувати цю суму.
Угу.
Дуже просто.
От підключили ті райони, які найбільше профінансували. Всього декілька районів профінансували сто відсотків. Всього декілька.
А решта?
Хтось більше чи менше. От щомісяця зараз надходить чотириста дзвінків. триста з цих дзвінків, триста вісімдесят чотириста.
Угу.
триста з цих дзвінків належить до Херсона. Херсон за своїх мешканців мав заплатити два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі, здається.
А заплатив
Поки що нічого. От ми сьогодні ходили, і я персонально е, пану голові, взагалі він дуже добра людина, я думаю, що він відгукнеться, е, показувала, яким чином діє, е, який, наскільки це хороший проект, наскільки це економний проект, наскільки там все логічно.
пану голові?
Знаєте, ми про це от зараз бачимо по телебаченню. Оце в нас зараз така швидка допомога, як ми бачимо в іноземних серіалах. От один до одного.
Угу.
Тому ми дуже чекаємо, ми сподіваємось на райони, які ще не розрахувались повністю, що вони розрахуються. І сподіваємось на ті, які ще не заплатили, що вони заплатять. Але це оця людська.
Але люди вже отримують допомогу.
Люди, безумовно, отримують допомогу.
І навіть херсонці, казна якого ще нічого не заплатила.
І навіть херсонці, я ж вам кажу, що з чотирьохсот триста це дзвінки Херсона.
Левова частка. Левова частка.
Так, це от людський фактор, це відповідальність за своїх людей. А що стосується технічної умови, то, розумієте, диспетчери мають вивчати район, який підключається. Вони мають і стан доріг знати для того, щоб спланувати, яким чином доїхати.
Угу.
І е, дуже багато таких нюансів, які вони опанувати зразу на всіх районах не можуть. Тому оце оте технічна складова, е, з приводу якої поетапно, от зараз десять, але десять ті, за які вже більш-менш розрахувались, і далі отак поетапно піде. Що стосується...
А в ті, які взагалі не взяли в цьому участь, тобто до них ще не, не приїде.
Да.
Так швидко, швидка допомога.
Ні, ну ми не можемо, ми не можемо так чинити з людьми, але просто в ті райони вона ще їде по, не через екстрену, да, <laughs> да.
По, по, тим, по, по тим стандартам, так?
Так, вона їде ще, на жаль, по тим стандартам.
Ще одне таке запитання. У нас немає ліків, заплатіть за пальне. Це припускається тепер за...
Е, тут виключено, ні, тут це виключено. Тут це виключено. Всі машини мають е, облаштовані джі пі ес-ами. Це контроль, е, поминутний контроль. Мало того, е, знаєте, це гарно спостерігати, так як у вас на моніторі абсолютно видно кожну машину.
Угу.
Видно, куди вона рухається, чому вона рухається.
А скільки їх, до речі? Можете назвати цифру?
Ой, не можу сказати, не, не, не хочу говорити неправду, не, не пам'ятаю зразу.
Угу.
От. Є райони, де безпосередньо там дислокуються, є скільки, скільки тут базуються на базі, декілька баз всього.
Угу.
Тому не можу сказати, не пам'ятаю. Отак.
Ну і про приємне, так як планували все ж таки. За вашою ініціативою ялинка цього року була прикрашена і встановлена коштом підприємців.
Да.
Які ви чули відгуки з цього приводу і як вважаєте, чи стане це традицією?
Ну, наскільки я розумію, враховуючи те, що в бюджеті ніколи не було передбачено грошей на ялинку, а губернаторська ялинка стояла, я так розумію, що це ж не за губернаторські кошти було, а все рівно було за кошти підприємців. От що стосується змін. Ми оцей процес, який раніше був у тіні, вивели просто на світло. Просто я зустрічалася з підприємцями і казала, що ви ж все рівно це робили. Але то була губернаторська ялинка. Давайте ми зробимо так, щоб це була не губернаторська ялинка, а ваша. Щоб люди бачили, що бізнес, який дає робочі місця, який сплачує податки, він ще просто соціально відповідальний, він турбується про вас. І знаєте, чесно кажучи, мені там говорили, що в Фейсбуці там пишуть, що Січова вимагає кошти і так далі і тому подібне. Я абсолютно спокійно до цього ставлюсь, абсолютно спокійно.
Був розголос.
На, на чужой роток не накинеш платок.
Це так.
Я горда з того, що підприємці зібрали ці кошти. У нас ще трохи не вистачає, ми ще просимо вас, будь ласка, шановні підприємці, з миру по нитці, нам буде на ялинку. У нас ще трохи не вистачає, і у нас зовсім-зовсім мало часу. Так що, будь ласка, зверніться в фонд і перерахуйте, хто скільки може. Але е, хочу сказати, от у нас є така торгово-розважальний центр е, «Фабрика».
Фабрика.
Я вдячна всім, хто перечислив будь-яку суму. Але хочу сказати за фабрику. Е, вона не належить людям, які б жили в Херсоні. Її господарі десь живуть в іншому місці, я не знаю де. Я знаю, що директор, який працює, він теж одесит. Але фабрика перерахувала сто тисяч гривень на цю ялинку. От на мій розсуд це говорить.
Він одесит, але він херсонець, так? <laughs>
Так, на мій розсуд людина просто розуміє, що вона має таке підприємство в Херсоні. Це херсонці дають йому можливість робити бізнес, відвідуючи Т Р Ц. Тому він, шановні херсонці, зробив, доклав зусилля, так, і він зробив вам цю ялинку.
Таким чином віддячив.
Я дуже вдячна підприємцям за те, що вони відгукнулись і, скажімо, допомогли нам всім зробити свято. Але мені здається, що це не зовсім вірна практика робити таким чином ялинки.
Тому я говорила з багатьма депутатами і дуже надіюсь, що на наступний рік у нас все-таки в бюджеті якось будуть передбачені кошти на те, щоб, скажімо, ми облаштовували такі свята.
Вже не ходити, <laughs> не ходити з простягнутою рукою.
Да. А взагалі хотіла би, щоб на майбутнє в нас була одна гарна ялинка, навколо якої ми би всі так, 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 і розважальні програми б робили, і святкові програми робили.
Щоб ми не розпорошували зусилля, так, а вже сконцентрувались на одному і таку її зробили.
І це було б, знаєте, ну, я не знаю, у нас там площа, у нас там площа гідності. Люди, які загинули і, можливо, ще будуть гинути, вони ж роблять це не раді трауру, вони роблять це заради життя.
Це також активно обговорювалося в соціальних мережах, що на площі Свободи таки встановили.
А ви знаєте, казали, що от ви на костях робите. Та нема ж там кладовища, там нема костей. Це свято гідності. Ми на цій площі відстоювали свою гідність. Ми тепер це маємо там все життя оплакувати. Ми маємо зробити, от ми робимо місце вшанування наших загиблих. Це буде гарне місце. Отаке десь в центрі ми маємо зробити місце вшанування і Небесній Сотні, і всім нашим героям. Вони мають бути поруч з нами. Але це не має бути центральна площа міста, тому що,
Улюблене місце і прогулок, і е, матусь з діточками, так, і просто малеча прибігає там.
ну, звичайно, звичайно, ми ж, ми ж все робимо для того, щоб бути щасливими, а не для того, щоб оплакувати.
Ну, врешті, за це і стояли на Майдані, так?
Ну, звичайно.
Я дякую вам, пані Валентино, за участь у нашій програмі. Глядачам дякую за те, що вони уважно її дивились. І перш ніж попрощатися, звертаю, шановні, вашу увагу на те, що ми продовжуємо показ фільмів власного виробництва циклу «Герої не вмирають». Одразу після нас чергова історія життя і загибелі під стінами Верховної Ради тридцять першого серпня цього року двадцятип'ятирічного Ігоря Дебріна зі Зміївки. Не пропустіть. Героям слава, а живим до віку пам'ятати, завдяки кому мають можливість у мирі і спокої зустрічати свята і будувати свої плани на майбутнє. До наступної середи.
Дякую, до побачення.
Щасти!